Доброго усім дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я на своїй кухні буду готувати дуже смачний салат на зиму, який складається з помідор, огірків, солодкого перцю, трьох цибулинок, пучечка кропу, ще нам потрібна сіль і оцет, і олія за смаком. Якщо потрібно влити олію, значить любите з олією, вливайте. Якщо ж ні, можна цей салат закривати без олії. Він дуже смачний взимку, як свіжий виходить. Спочатку, як вам зручно, нарізаємо помідори. Причому нарізаємо довільними дольками, тобто такими, як ви любите на салаті. Помідорчики для цього салату підходять як червоні, так і бурі. І нарізаємо їх 3 кг. Якщо ви помідорчики ріжете на досточці, то ріжте отаким чином, як я. Так не витікає сік. Тобто помідорчик так повинен стояти обрізаним частинкою вверх. І ніж повинен обов'язково бути гострим. Тоді часточки получаються дуже гарні і сік залишається в помідорчику. Бажано, звичайно, вирізати помідорів і оцю тверду частинку. Вона в цьому році дуже така тверда через те, що засуха. Ось таким чином, коло попки, як ми говоримо. Отут тверду частину. Ну, тут немає в сливці, а не в сливках є така тверда частинка, її треба вирізувати. Ось такий помідорчик, а така тверда частинка, навіть у буренькому. Бажано її, звичайно, вирізати. І так ми нарізали 3 кг помідор. І тепер почнемо нарізувати огірочки. Огірочки 700 грамів. Але тут пропорції неважливі. Можна навіть 500 грам, якщо немає.
Головне, щоб помідорчиків було більше, ніж усі решта овочів. І так огірочки можна отак порізати часточками, а можна порізати так, як ви бажаєте, тобто як ви любите в салаті. Я люблю огірочки порізати на невеличкі такі частинки. Салат можна порізати не тільки рівненькі огірочки, а й такі кривенькі. Тобто оці відрізаємо кінчики. І якщо він маленький, ми просто нарізаємо його такими часточками. Можна ці часточки напополам, а можна просто так, такими часточками нарізати огірочки. Огірочки, звичайно, я витримала в воді десь півгодинки. Вони свіженькі, через це більше не потрібно. Дуже важливо для салату використовувати огірочки для консервування, щоб вони не попалися салатні для вживання в їжу. Я використовую огірочки кібрія або шакті спеціально, які призначені для консервування. Тоді вони будуть хрусткі і не будуть м'якими. Дуже гарні це огірочки, і бажано, щоб вони були молоді. І далі наріжуємо перчик. Ну, у мене такий перчик невеликий, домашній, який виріс, різнокольоровий. І жовтенький, і зелененький. Червоного, звичайно, ще немає. Нарізуємо його отакими невеличкими, отакими невеликими пластиночками. Ну, отакими смужечками тоненькими нарізаємо перчик. У штуках це в мене вийшло десь 20 штучок, а щоб на кілограми десь від 300 до 400 грамів. І все це додаємо у кастрюльку. Дрібнесенько нарізуємо пучечок кропу. І теж додаємо в кастрюлю. І далі нарізуємо цибулю. Розрізали її навпіл. Якщо ви хочете кружальцями, можна не розрізати, але мені так зручніше, я розрізую отак напівкільцями.
І отак нарізаємо 3 цибулини. А можна так порізати кружечками, як кому подобається. Додаємо і цибулю порізану. Додаю ложку солі, але все це за смаком. Повинен салат бути, коли ви спробуєте, чуть-чуть солонішенький, ніж ви вживаєте. Як ви його вживаєте свіжим. І отак гарно перемішуємо весь салат і залишаємо, звичайно, десь на годинку, щоб пустив сік. І тільки погляньте на таку красоту, його вже можна зараз з'їсти, але зимою він буде ще смачніший через те, що овочів не буде, і буде як свіжий. У процесі цієї годинки ми ще раз двічі його так перемішуємо, щоб швидше пустив сік. Вже спробувала на смак, на сіль, який же смачний виходить уже оцей салат сирим. Ну, а на зиму це взагалі гарна така знахідка для кожної господині. І так ми наклали баночки. У нас вийшло їх 3 літрових. У них вже є сік свій, але і залишилося сок у нас багато. Баночки вкладаємо плотно. Кришечки ми вимили содою, вдали оцтом. І в оцей розсіл, що залишився, ми додаємо столову ложечку цукру для балансу оцту і гарно розмішуємо, щоб цукор розчинився. Довгенько так розмішуємо. І оцей сік, що у нас виділився, ми заливаємо у баночки, додаємо у баночки. Отакий красивенний получився салат у банках. Дуже прям красивенний. А який вже смачнющий, вже пробували дуже багато, <laughs> наділи, докришували. Але дуже смачний виходить такий салат. І ставимо його на стерилізацію. В каструлю ми залили холодну воду, а в баночку доливаємо отак пів ложки столової оцту. І закриваємо. І після закипання прокиплять 15-20 хвилин, огірочки змінять колір. І кришки будуть гарячими, і закриємо нашу заготовочку.